Зразки снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру українського виробництва уже проходять випробування.
Никак не могут успокоиться.
Запустити їх в серійне виробництво планується в наступному році. Зараз виробництво цих снарядів суттєво залежить від партнерів, зокрема від постачання спеціального пороху натівського стандарту, тому що такий порох ніколи не виготовлявся в Україні. Стосовно запуску серійного виробництва снарядів, то українські оборонні підприємства уже освоїли виробництво частини їх елементів.
В Україні у сорок два рази збільшили виробництво мінометних пострілів і майже втричі артснарядів. Почали виготовляти танкові боєприпаси сто двадцять п'ять міліметрів та освоїли виробництво сімдесят третього міліметру. А от натівський сто п'ятдесят п'ятий калібр наразі у розробці. Серійне виробництво цього боєприпасу почнеться наступного року.
На жаль, в цьому калібрі ми залежимо від наших партнерів, ми залежимо від постачання дефіцитних порохів, тому що такі порохи ніколи не виробляла Україна. Якщо там ми говоримо про одноосновні і двоосновні порохи, то ми їх колись хоча б виробляли, це там давним-давно. А якщо ми говоримо саме про натівські стандарти, натівські порохи, ми їх ніколи не виробляли. Тому ми сподіваємось на підтримку наших партнерів в питанні порохів і готові почати серійне виробництво.
Україна вже розробляє свої системи протиповітряної оборони, так звані гібридні П П О вже показали свої результати цієї зими. Франкенсем – це спільна розробка з американськими партнерами. Така система П П О поєднує радянські пускові установки та західні технології, і вона вже працює на фронті.
Це наша продуктивна така співпраця з американськими партнерами, в якій ми взяли наші радянські системи, їх зінтегрували разом з нашими західними партнерами, разом з західними ракетами, разом з західними пусковими установками і отримали на фініші нове гібридне П П О.
Мільйони дронів камікадзе будуть у наступному році, зазначив Камишін. А от ситуація із Б П Л А середньої дальності та далекобійними не така оптимістична. десять тисяч безпілотників середньої дальності на рік та одна тисяча далекобійних. Над виготовленням безпілотників працює двісті підприємств.
У нас тільки один завод виробив сорок п'ять тисяч, це тільки одне виробництво, тільки одна ділянка. По-третє, в нас постійно нарощуються спроможності. Коли ми говоримо про далекобійні дрони, це, на жаль, болюча історія, тому що тисяча плюс кілометрів, ця розробка була у держави з дві тисячі шістнадцятого року. Чомусь вона не вироблялась серійно. Ми почали їх серійно виробляти в серпні.
А от далекобійні ракети під грифом «Секретно». Виготовлення цього озброєння міністр коментувати відмовляється.
Це найсекретніша, найважливіша програма в Україні. Я про неї ніколи не буду говорити, мабуть. І е, ви можете пам'ятати, що президент в вересні сказав, що в нас з'явилася своя далекобійна вітчизняна зброя. От я думаю, що вам цього буде достатньо.
У оборонній промисловості України нині триста тисяч людей та п'ятсот підприємств. Вдалося цього року збільшити виробництво і власної техніки – шість одиниць САУ «Богдана» на місяць. У три з половиною рази більше, ніж торік, виготовили бронеавтомобілів Ес Бе А. Крім того, державні заводи вп'ятеро наростили випуск Бе Те ерів. Та загалом оборонна промисловість за дві тисячі двадцять третій втричі збільшила своє виробництво. Наступного року цей показник планують подвоїти.
Ну, я впевнений, що це одна з ключових тем, які будуть росіяни зараз закидувати український інформаційний простір. Ви правильно сказали, в тому числі і через некорисних дурнів, <clears throat> які є громадянами України і які тут будуть підхоплювати цілий ряд саме російських тез. В принципі, є другий аспект, це, звичайно, те, що наше уміння підтримувати високий рівень срачів в суспільстві, звичайно, на жаль, ніхто не відміняє. І, на жаль, небажання <clears throat> навіть інколи критично помислити в певних моментах, воно призводить до того, що от у нас фактично в щоденному режимі відбуваються сплески. На <clears throat> рівному місці вигадуються проблеми, і потім ми героїчно долаємо. Тому, от, в принципі, цей комплекс, цей клубок проблем, безумовно, буде. Його потрібно дуже добре комунікувати державі. І тут буде дуже багато чого залежати від правильної чи неправильної комунікації зі сторони тих, хто відповідає за комунікаційний блок, власне кажучи, в державі в цілому.
Угу. Їм завжди дуже зручно, вони українську повістку повністю підміняють внутрішню ситуацію в Російській Федерації, і те, що в них відбувається, їхні біди і проблеми завжди можна там списати, а от подивіться, там в Україні ще гірше. Це до чого? З двадцять п'ятого на двадцять шосте фантастична робота повітряних сил Збройних сил України, наших військових, нищення російського корабля на території тимчасово окупованого півострова Крим, нема, нема Новочеркаська. Ну і от я дивлюсь, наприклад, виступ головного пропагандиста Володимира Соловйова. двадцять секунд, двадцять секунд ми заміряли з секундомером, він говорить про Новочеркаськ, а далі він каже, що причина, чому був підтоплений кораблик, це Ксенія Собчак, тому що не закриті її інформаційні там майданчики, і гола вечірка, яка в них відбувалася, і далі, і далі, і далі. Пане Вадиме, а чи працює це, коли ти намагаєшся отак перекладати відповідальність, чи справді росіяни не відстрілюють, що, наприклад, в них е, зараз там нищиться в тому числі їх Чорноморський флот? Ну от це із найостаннішого.
Ні, дивіться, це неможливо приховати. Просто ці історії неможливо приховати. Вони, що вони зробили? Тобто ця голова вечірка йшла собі своїм чередом більш-менш спокійно. І тільки після того, як <clears throat> був підтоплений Новочеркаськ, не підтоплений, а знищений Новочеркаськ, правильно буде говорити так. І вони зрозуміли про те, що там загинуло щонайменше тридцять три людини, яких вони оголосили пропалими безвісті. Ну, просто той, хто був хоч раз в Феодосії, розуміє, що в Феодосійському порту, де знаходився цей корабель, пропасти безвісти неможливо. Тобто, там або людина загинула, або не загинула. Ну, але тим не менше вони спеціально сказали про те, що тридцять три людини пропали безвісті. І в цей момент вони зразу ж вирішили передавити тему Новочеркаська якимось гучнішим скандалом. І тому е, вчора масово почали змушувати Кіркорових і іже з ними вибачатися на камери за те, що вони зробили. Тобто вони вирішили таким чином подолати одну проблему, створивши іншу. Е, я впевнений, що ні до чого це не призведе. Е, так чи інакше, але просто дивитися на коменти в тих телеграм-каналах, які відкривають свої коменти, в принципі, під будь-якою новиною про Новочеркаськ згадується зразу ж крейсер «Москва», згадується те, як тоді теж розповідалося про безвісті пропалих, і як люди рік ходять, вибиваючи справку про те, що їхній там син чи чоловік загинув. Тому замовчати цю історію це вже неможливо, це з моєї точки зору. Вони будуть пробувати брехати. Точно так же, як вчора вони заявляли про те, що е- в ході, дослівно це звучало, в ході відбиття атаки е- утонув е- корабль, але при цьому було знищено два українських е- бомбардувальники, ну що теж бредом. Тобто вони будуть отакі от речі робити, але це, звичайно, російське суспільство, ну, не настільки тупе, як нам би хотілося це бачити, і воно не настільки карикатурне, як це зображається достатньо часто в наших широтах. Вони всі все розуміють. Це класичний приклад Радянського Союзу, коли всі все знали, але боялися що-небудь сказати.